Відома медична лабораторія під загрозою зникнення. Власники мережі «Ескулаб» б'ють на сполох. Все через діяльність Сергія Дядюшка, який також є співвласником мережі. Він нібито тривалий час намагається перешкоджати діяльності установи і прагне керувати «Ескулабом» самостійно. Тому навіть звернувся до суду і вимагає скасувати чинну редакцію статуту компанії. Співвласники Станіслав Луговський та Денис Мельник певні, таким чином Дядюшко прагне заволодіти цілою західною мережею лабораторій. Таке нібито зробив раніше з компанією ТОВ «Ескулаб-Центр» у Київському регіоні, яку він довів до фактичного банкрутства. Мовляв, наразі заборгованість київської філії, якою керує Дядюшко, сягає тридцять мільйонів гривень. Майже всі працівники лабораторії звільнились, а клієнти не отримують аналізів. Відтак Луговський та Мельник переконують, вони хочуть покласти край незаконній діяльності Дядюшка та його спробам відібрати їхню частку в компанії.
Чоловік готувався до захоплення компанії і керівництва нею в одноосібний цей. Що він зробив? В подальшому, коли ми не погодилися віддати наші відсотки, він відсік нас, тобто поміняв ключі в офісі, на виробництві, всюди. В той період, коли ми жодним способом не могли впливати, нас не було ні фізично, ні якось морально присутні серед колективу компанії, він і викрадав кошти, я це стверджую, і е, е, не фіскалізував кошти також в такий спосіб, е, збагачуючись.
Ба більше, за словами співвласника Станіслава Луговського, одноосібне управління компанією «Дядюшка» неабияк негативно вплинуло на діяльність підприємства та сплату ним податків.
За три квартали дві тисячі двадцять третього року, це останні три квартали, в яких керував Сергій Дядюшко, ми заплатили двадцять мільйонів п'ятсот сімдесят одну тисячу гривень зборів та податків. Тепер увага, за другий квартал, всього-навсього за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року ми заплатили понад шістдесят п'ять мільйонів податків.
Така ситуація в Ескулабі триває вже майже рік. За цей час Дядюшко нібито навіть погрожував працівникам установи. Про це під час спілкування із журналістами розповіла завідувачка лабораторії.
До мене завітав пан Дідюшко і у грубій формі, з погрозами, з погрозами моїй майбутній діяльності, з погрозами мені фізичною розправою, з погрозами про те, що приїдуть працівники Т Ц К і всіх погрузять у бус.
І лише після того, як я сказала, що я подам на нього заяву за те, що він мені погрожує, вигнав, вигнався з кабінету і більше я його не бачила.
Наразі Станіслав Луговський та Денис Мельник прагнуть стабілізувати роботу компанії після періоду одноосібного правління їхнього партнера. Перші результати вже відчутні. В лабораторії значно зросла заробітна плата та збільшилась виплата податків до державного бюджету. Крім цього, вони ініціювали ряд судових позовів, які мають покласти край незаконним діям дядюшка. Спроба свого конкурента залякати працівників та вчиняти тиск на суд співвласники вважають актом відчаю та додають, що така поведінка заслуговує на прискіпливу увагу правоохоронних органів і правову оцінку.